Халати та піжами. Осінь, зима, перший плюс другий сорт, вага десять кілограмів, ціна два євро за один кілограм. Тут у нас попадається ось така піжамка, точніше верх до неї. Розмір тут не пише. Наступне, це ще один верх. Вона йде максимально м'ягесенька, така приємна. В сердечки розмір я теж не бачу. Йдемо далі. Далі у нас попадаються ось такі теплесенькі штанішки. Розмір більший. Це у нас знову штанішки. Теж великий розмір, ось такого плану. Вони, до речі, укорочені, як бріджі. Так, і ще одна моделька штанів. Дивіться, які крутезні. Далі. Ось така кофточка. Упало. Так, десять кілограм. Дивимося. Ось така кофточка. Е, до речі, це буде дуже великий розмір. З таким, е, як його, оленем. Так, це вже буде нічна сорочка. Так, наступне. Ціла піжамка. Ось такі штанішки, до речі, бріджі укорочені і кофточка. Йдемо далі. Далі у нас попадається халатик. Нагадую, ціна два євро за один кілограм, вага такого лотику десять кілограм. Халатик з капюшончиком. Далі. Штанішки. Штанішки від Primark. Розмір медіум. Ось така моделька, повністю темні. Далі. Так, це у нас ще одна нічна сорочка. Ось так вона виглядає. Так, тут, напевно, ціла піжамка. Ні, це нічна сорочка, теплесенька, ось такого плану. Розмір, думаю, емочка. сорок сорок два. Ось така моделька. Так, далі у нас іде ось така кофточка. Так, це ціла піжамка. Подивіться, яка крутезна, вона максимально м'ягесенька. І до неї у нас штанішки. Ось така жіноча моделька. До речі, в крутому стані. Так, ідемо далі. Штанішки. Такі лавандові, великий розмір. Наступна ще одна піжамка. два євро за кілограм. Стільки у нас тут комплектів. Ось такого плану. Так, наступне. До речі, комплектики можете собі збирати самостійно. Штанішки випали. Ось такого плану. До речі, знизу присутня резиночка. І на десять кілограмів, я вам скажу, так багатенько попадається речей. Ще один комплект.
Ось така моделька. Так, ідемо далі. Ось така це футболочка. І я так розумію, до неї йдуть ось такі штанішки, ще один комплектик. Наступне. Ось такі штанішки жіночі. Так, далі у нас іде ось такий тепленький халатик. В ньому немає поясочку. Далі. Ага, це така ніби сорочка Барбі. Так, далі. Ще одна піжамка. Комплект, подивіться. Корпорація монстрів. Це у нас шортики. Ну, в теплому попалися і літні. Так, наступне іде ось така кофточка. Так. Далі штанішки. Ось такі теплесенькі великого розміру. І що у нас? Кінгурумі. Ось така моделька, подивіться, який крутезний. І тут у нас випав халатик. Халатик. Я вам вже показую повністю цілий лотик. Цей халатик іде з поясочком уже. І ще одна пара штанів. Все, я вам показала повністю цілий лотик, вага десять кілограмів, ціна два євро за один кілограм, халати та піжами.